Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Для вас в студії працює Тетяна Іванська. Ну а разом зі мною вже на зв'язку є Вадим Денисенко, керівник аналітичного центру «Ділова столиця». Пане Вадиме, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Вадиме, я сьогодні вже про це згадувала в ефірі, але б хотіла ще раз про це згадати і це обговорити. Тим більше ми бачимо, що продовжуємо ми бити по енергетиці та по російським НПЗ. Але я згадувала про те, а як же ж росіяни на це все реагують. І я вже бачила, знаєте, навіть дописи росіян і коментарі, як вони обурюються тим, що немає інтернету. З одного боку вони обурюються, а з іншого боку вони до цього звикають і кажуть, а коли ж це в Москві його не буде? Але я про це поговорила, розумію, що народонаселення точно не буде через це здіймати свого царя на вила. Тим не менше, з'явилося ось таке, Moscow Times написала про таке опитування, яке провів їхній ВЦИОМ. Більше половини росіян вперше заявили, що дуже втомилися від війни. Це результати, знову ж таки, нагадаю, російського ВЦИОМу. Вони отримали це в процесі закритого опитування. Згідно з цим опитуванням, 56% росіян зізналися, що дуже втомилися від так званої СВО. Ще 27% заявили, що частково згодні з цим твердженням. А загалом втома від війни виявилася у 83% росіян. І ось тут на тлі того, що відбувається, на тлі того, а я нагадаю, це вчора ось вийшли ці результати, і вчора відбувалася зустріч Трампа і Сі Цзіньпіня, де вони майже так вскользь проговорили про Україну. Тим не менше, ВЦИОМ і підконтрольні Кремлю медіа це публікують. Для чого це робиться, на вашу думку? І чи варто звертати увагу на ці цифри?
Ні, ну безумовно, це варто звертати увагу, тому що це реально показує стан справ в Російській Федерації. Але проблема полягає в тому, що ну, подібні цифри, там трошки менше, показувала і наша соціологія, яку ми проводили на території Російської Федерації кілька місяців тому. Але наша проблема полягає в тому, що Путін опирається не на цю пасивну більшість, яка насправді не просто стомилася від війни, а я можу стверджувати, що приблизно 62-63% росіян готові були б до зупинки війни по лінії фронту, і вони вважають, що перемога Росії – це, власне кажучи, ті окуповані території, які вже є, і Україна не вступає в НАТО. Їм цього достатньо для того, щоб зупинити війну. Але Путін опирається на проактивну меншість, яка складає приблизно 23-25%. І ця проактивна меншість <clears throat> хоче продовження війни до повного знищення України, і для них перемога – це відсутність України на карті світу. І тому, от, коли ми говоримо про втому від війни, про там На днях ФОМ, це інший російський державний соціологічний центр, зробив опитування, де показав, що в принципі фактично 2/3 населення, навіть більше трошки, Російської Федерації не бачать позитивних перспектив в майбутньому, тобто вони не розуміють, як може покращитись їхнє життя в найближчі півроку-рік. Але тим не менше, попри це все, влада опирається на ці проактивну меншість, і вона боїться цієї проактивної меншості. Тут треба розуміти, що ця проактивна меншість, як тільки зупиняється війна завтра, може перейти в, як мінімум, кухонну, а можливо навіть потім і в вуличну опозицію до діючої влади. І, власне, їх боїться Володимир Путін більш за все.
Угу. Ну, але питання в тому, якщо це все одно менше, чому він їх боїться? Ну, тобто ми бачимо, що він навіть ось цих пропагандистів, та, які раніше виступали за війну проти України, він так само їх зараз оголошує інагентами, і наших зрадників, та, в тому числі Монтян, він їх садить до в'язниці того самого Стрілкова. Він буде надалі садити навіть ось цю... Як він буде з нею зараз себе поводити, з тією войовничою меншістю? Він буде їх намагатися тримати у залізних рукавицях, щоб вони не підвищували голос або не говорили свої претензії? Чи він буде їм надалі підігравати і вести війну до останнього українця, навіть попри те, що це, знову ж таки, для більшості народонаселення Росії несе великі втрати?
Ну, станом на зараз я не бачу жодних ознак того, що Володимир Путін збирається хоч в якійсь перспективі зупиняти війну. На жаль, ми повинні розуміти, що зупинити Путіна можуть тільки три речі. Перше – це міфічна на сьогоднішній момент заколот еліт. Я повторюсь, що я не вірю в подібну історію в найближчим часом. А <clears throat> інші два варіанти – це або Китай зупиняє, або Китай спільно з США зупиняє Володимира Путіна. Тобто на сьогоднішній, на жаль, інших варіантів, якщо ми говоримо про перспективу там 6-9 місяців, на жаль, просто їх не проглядається.
А ось, власне, давайте про вчорашній тоді Пусанський саміт ми поговоримо, про зустріч Сі Цзіньпіня з Трампом. Вона тривала не так довго, як принаймні анонсувала. Деякі експерти вже порівняли її з Анкориджем. Мовляв, там також заявлялося більше і нібито казали про кращу атмосферу і краще спілкування, а насправді на картинці було зовсім інше. Ми бачили, як лідери спілкувалися, там, очевидно, немає між ними певної взаємоповаги. Тим не менше, Трамп оцінює зустріч на 12 з 10. Але що для нас цікаво, ось згідно із заявою президента Сполучених Штатів, Україна все ж таки обговорювалася із Сі Цзіньпінем. Деталей ми не маємо. Але, як завжди, американський президент заявляє, що Китай готовий спільно працювати над врегулюванням російсько-української війни. Ось що означає ця заява? На що націлений на Китай? Тому що, знову ж таки, питання обмеження імпорту російської нафти до Китаю взагалі не піднімалося. То які ми висновки можемо зробити з цієї зустрічі? Чи готовий Китай або спільно Китай та Штати тиснути на Росію щодо припинення цієї війни?
Ну, перше, що потрібно почати відповідь на ваше питання, це з того, що <clears throat> питання України буде обов'язковим в спілкуванні Трампа і Сі Цзіньпіня, але воно стоїть далеко не на першому місці, і воно з'явиться в повістці дня не раніше, ніж через кілька місяців. Коли ми говоримо про результати зустрічі, я вважаю, що вони були справді дуже позитивними для обох сторін, в тому плані, що сторони домовилися на рік припинити будь-які недружні економічні дії. Тобто, з однієї сторони, Трамп відкотився назад із тарифами, митами, які вводилися на китайські товари. Сі Цзіньпін відкотився назад і, по суті, припинив дію свого рішення відносно рідкісноземельних металів для Сполучених Штатів Америки. Тобто, по суті, сторони сказали про те, що вони сідають за стіл переговорів, розчистивши всі перегороди, які були поставлені ними ж самими для того, щоб це спілкування відбулося. Це перший дуже важливий момент. Коли ми говоримо про майбутнє цих переговорів, ми повинні розуміти, що тут є три питання, три ключових питання, на які повинні, ну, їх насправді більше, але я просто виділяю три ключових питання, які вони повинні між собою вирішити. Перше базове питання – це як не допустити прямого воєнного зіткнення між США і Китаєм. Ну і тут, перш за все, ми говоримо про Тайвань. Судячи з усього, це питання не буде стояти гостро в силу багатьох обставин, починаючи від зміни керівництва партії Гоміндан на Тайвані і закінчуючи тим, що в Китаї відбулися масові чистки в армії, і, судячи з усього, армія в найближчий час навряд чи буде готова до будь-яких бойових дій за Тайвань. Друга, але це питання буде обов'язково підніматися. Друге питання – це як налагодити торгівлю і як уникати майбутніх торгових воєн в усьому світі. Тут ми говоримо не тільки про США, Китай, а говоримо про всю планету Земля. Справа в тому, що Сполучені Штати Америки останні 7 років і за Трампа, і за Байдена планомірно руйнують ту систему, яка склалася завдяки Світовій організації торгівлі, і, по суті, вся ця історія ІСОТ, вона де-факто руйнується. Проти цього виступає Китай, але США навряд чи будуть відступатися від цієї історії. Тобто їм потрібно домовлятися про те, як в відносно короткостроковій перспективі, там я маю на увазі не більше ніж 10-15 років, буде відбуватися ця світова торгівля, <clears throat> для того, щоб уникати, знову ж таки, воєнних зіткнень, в тому числі і країнами-сателітами. І третє питання, яке я теж хотів би окремо виділити, це питання того, хто і як буде заробляти на Європі. Тут треба розуміти, що і для США, і для Китаю Європа є надважливим ринком не лише з точки зору того, що це один з найбільш маржинальних ринків в світі, але також і тому, що це один із найбільших джерел технологій, які можна іще запозичити. Власне кажучи, в межах оцього третього питання, яке є надважливим на сьогоднішній день і для Китаю, і для США, обов'язково виникне питання України, тому що без безпекового фактору Європи неможливо говорити про майбутнє торгівлі в Європі. І тому, з моєї точки зору, раніше, ніж через 5-6 місяців, вірогідність того, що виникне українське питання, на жаль, немає. І тут треба також окремо звернути увагу, що коли Трамп сказав про те, що питання України піднімалося, державне агентство Сіньхуа, це китайське державне агентство інформаційне, дало дві дуже компліментарних новини про Трампа, але в той же час вона не згадала жодним словом Україну. Тому, і ще раз повторюся, українське питання виникне, але через кілька місяців.
А ось тут питання, як ви кажете, зараз вони будуть ще думати і ділити, хто ж буде заробляти на Європі. А як вони зараз бачать Європу? От Україна для них – це частина Європи? Чи для Китаю, наприклад, Україна – це все ж таки частина Савка, тобто Росії?
Ну, наскільки я розумію китайську логіку, в принципі, китайцям не потрібна ні поразка, ні перемога Російської Федерації. Їм потрібна дуже слабка Росія із зрозумілим для них центром, який буде орієнтуватися на Пекін. Щодо України, їм потрібна незалежна Україна з обов'язковим виходом до Чорного моря. Тобто тут є кілька резонів. Перший резон: Китай дуже не хотів би посилення Росії в Чорноморському регіоні, і тому, в принципі, Одеса для них важливо, щоб залишалася українською. Другий момент, <clears throat> їм потрібно іще одне вікно в Європу, і Україна може бути таким вікном. Тому я думаю, що для них насправді не стоїть питання, чи потрібна Україна взагалі. Тобто вони вважають, що Україна потрібна, Україна має залишатись незалежною державою з обов'язковим виходом до Чорного моря.
А якщо і чи може бути таке, що Путін, наприклад, не дослухається, не послухає, не буде приймати до уваги бажання Китая, власне, враховуючи те, з чого ми починали, що Путін, він все одно орієнтується на ось цю меншість, на войовничу меншість. Якщо він не послухається і скаже: ні, ну я ж заявляв, що Одеса – це русский город, типу йому на язик, і піде у наступ, наприклад, на Одесу, або буде ще більше її обстрілювати і захопить ось частину Чорного моря. Що тоді Китай щось може зробити?
Ну, дивіться, ми зараз говоримо про дуже теоретичні речі, тому що до нападів на Одесу ще Путіну треба дуже багато чого зробити. І в принципі, на цей момент я не впевнений, чи є сили навіть, щоб говорити, в принципі, про окупацію Донбасу, не кажучи вже про якісь інші території.
Це зрозуміло, пане Денисе. Тут просто от справді, знаєте, в тому от в ставленні до Китаю, так.
Дивіться, ми просто зараз будемо говорити про дуже теоретичні речі, але ми повинні розуміти, що російське ВПК не може існувати без Китаю. Ну, між іншим, як і українське, на жаль. Тому <clears throat> немає зараз в російсько-українській війні дронів, які б вироблялися без китайських комплектуючих. Тому чи є у Китаю можливість впливати? У нього є неймовірна можливість впливати. В принципі, економічно Китай може зупинити війну без жодного пострілу протягом 2-3 місяців і навіть без жодного дзвінка до Володимира Путіна.
Угу. Але він цього, на жаль, не робить. І невідомо, коли зробить і чи зробить взагалі.
Він це буде робити, а це буде частиною логіки цих переговорів, про які я вам говорю. Тобто в даному випадку ми повинні розуміти, що логіка цих переговорів передбачає виникнення українського питання, як тільки почнуть говорити про Європу. В цьому трикутнику Пекін, Брюссель, Вашингтон обов'язково виникне питання України як безпекове питання, тому що без цього неможливо вирішити інші економічні речі. Тому це українське питання обов'язково з'явиться і обов'язково буде вирішуватись. Питання тільки в тому, чи зможемо ми впливати на ці рішення, тому що це буде цілком реально, що тут <clears throat> буде вирішуватись питання України з малою участю України. Чому? Тому що ми маємо прямі виходи на Брюссель, у нас є дуже опосередковані, але хоч якісь виходи на Вашингтон, але у нас взагалі немає жодного виходу навіть на третє чи четверте коло спілкування Сі Цзіньпіня. Тобто у нас немає взагалі жодного виходу на Китай на сьогоднішній момент. І це одна з найбільших проблем нашої української дипломатії на сьогоднішній момент.
На жаль, таке виправити зараз ми це, ну, звісно, це буде тоді авральний порядок, та, але тим не менше з чогось треба хоча б розпочинати. Чи ми вже з чогось почали? Ну, у нас були заяви, ми коментували і заяви китайської МЗС, і так само президент звертався до Китаю, і неодноразово він підкреслював роль Китаю у цій війні. Ці наші заяви, вони залишилися непоміченими, нас не хочуть помічати?
Да ні, ну ми самі все робили від себе залежне, причому багато років. Це питання не в 19-му році почалося, почалося з 2014 року. Ми зробили все від себе залежне для того, щоб не мати ніякого впливу на сьогоднішній момент в Китаї. Тобто нам потрібно реально зараз повністю міняти нашу стратегію щодо комунікації з вищим керівництвом Китайської Народної Республіки.
На жаль, поки що немає навіть, ну, я не бачу в всякому разі, ну, видимих якихось ознак того, що у нас щось серйозно помінялося. Тобто, ну, слава Богу, у нас є вже посол. Тобто у нас був період, коли у нас навіть посла не було недостатньо довгий період часу.
Угу.
Добре, що є посол, але, наскільки я розумію, посольство не має тієї ваги, яке воно має, наприклад, наше посольство в Сполучених Штатах Америки, де <clears throat> ми можемо говорити про те, що з приходом нового посла взагалі підвищився навіть рівень нашої комунікації з вищим керівництвом Сполучених Штатів Америки. На рівні Китаю, повторюся, ми не маємо виходів навіть на третє, четверте коло спілкування з Сі Цзіньпіня.
Угу. Говорячи, ми розуміємо те, що багато чого буде залежати, звичайно, від думки Китаю, від позиції Китаю і від того, як далі будуть тривати ось перемовини Трампа та Сі Цзіньпіня. Але тим не менше ми не можемо забувати про те, що Путін також кілька разів говорив вже з Трампом телефоном, і навіть з ним зустрічався. І ми пам'ятаємо, як відклалася зустріч у Будапешті, але тим не менше Росія все одно продовжує висувати певні свої умови для зустрічі Путіна та Трампа. Все одно вони про це говорять. Як заявив Лавров, в Москві все ще чекають від Заходу, що цікаво, чітких гарантій, що майбутня зустріч президента США та Путіна матиме конкретний результат. Хоча, знову ж таки, на результат сам Путін не націлений. Він, на вашу думку, все ж таки продовжує гнути свою лінію і буде намагатися продавити Трампа на російські умови?
Дивіться, після того, як Путін зірвав зустріч в Будапешті, ми можемо сказати, що Трамп перейшов свій Рубікон. Тобто він <clears throat> довгий час, насправді 9 місяців, він грався із Володимиром Путіним в такі собі піддавки, і він вважав, що йому вдасться дотиснути Володимира Путіна на те, щоб той зупинився <clears throat> в війні. Але те, що Путін відмовився від Будапешта, розцінено було Трампом як таку собі образу, і не просто образу, а образу в момент, коли Трамп розпочинає виборчу кампанію, тому що я нагадаю всім, що через рік, 4 листопада 2026 року, відбуваються дуже важливі проміжні вибори в Сполучених Штатах Америки. Вибори в Штатах зазвичай тривають достатньо довго, і от вони, по суті, от почалися із <clears throat> санкцій проти Роснефті і Лукойла. <clears throat> Логіка взагалі майбутніх виборів передбачає те, що Трамп буде більш жорстким з Росією, ніж це було до останнього часу. Тому, з моєї точки зору, Рубікон перейдено, і він не може на сьогоднішній момент, перш за все, через передвиборчу логіку іти зараз на якісь поступки, чи тим більше серйозні поступки щодо Російської Федерації. І ще один дуже важливий момент, треба звернути на нього окрему увагу, це те, що Трамп прийняв рішення, що готувати Будапешт мав не Віткофф, який займає достатньо проросійську позицію, а персонально Рубіо. І третій момент, на який треба звернути увагу, це те, що довгий час в Сполучених Штатах Америки існувало, ну, в Вашингтоні, в Білому домі, точніше, правильно сказати, існувало дві різних концепції майбутнього співіснування з Росією. Перша це концепція, яку лобіював Віткофф, перш за все, це спільний із Росією бізнес з приводу продажу так званих підсанкційних товарів і, перш за все, в Європейському Союзі. В принципі, на противагу цьому була інша концепція, головним виразником якої є Бессент, міністр фінансів, про витіснення Росії із енергетичних ринків світу і розширення, в тому числі безпосередньо самих американських або проамериканських компаній, які будуть поступово видавлювати Російську Федерацію. Ми можемо сказати, що з санкціями проти Роснефті і Лукойла насправді оця друга концепція перемогла. І тому взагалі вся ця логіка говорить там про те, що Трампу навряд чи вдасться іти кудись в сторону від того, куди він пішов, уже ввівши санкції проти Роснефті і Лукойла.
Але знову ж таки, повертаючись до зустрічі Трампа і Сі, там Сі, ну, питання нафти, ось обмеження імпорту російської нафти до Китаю знову ж таки не піднімалося. А говорячи про ось ці вибори, які будуть у Сполучених Штатів, то тут для Трампа все ж таки важливо стало питання закупівлі Китаєм американської сої. Ну, тобто ми розуміємо, що ось він на свій електорат, а це республіканці-фермери, вже ставку зробив, і тут він їм, ну, зробив добре. То це означає, що можливо вони не передумають і будуть таки голосувати за республіканців. Тим не менше, ще одне хочу задати вам питання. Я починаю завжди п'ятницю з ситуації на фронті, і ми бачили заяви Путіна про те, що, будь ласка, журналісти, якщо хочете, приїжджайте, дивіться, що оточено Покровський, Мирноград так само. Приїжджайте, дивіться. Ось це на що робить Путін ставку? Тут він на кого хоче більше справити враження? На Китай чи на Штати, чи взагалі на Європу або на оцю свою войовничу меншість? Для чого він про це говорить?
Ну, перше, треба почати з того, що він абсолютно бреше, або ж, що я схиляюсь до другого варіанту, що він, в принципі, неадекватно оцінює ситуацію. Тут проблема навіть не в тому, що йому доносять чи не доносять правильну інформацію, проблема в тому, що він, судячи з усього, починає все більше неадекватно оцінювати ситуацію. Тому що ніякого оточення в Куп'янську і в Покровську оточення немає. <clears throat> Якщо говорити про десь саме по собі формулювання, приїжджайте на фронт, подивіться, ну, той, хто хоч інколи бував <clears throat> біля лінії фронту, він розуміє, що ти там нічого не побачиш. Як ти побачиш оточення українських військ? Ну, це абсурд, чесно кажучи, просто з точки зору навіть логіки, як це можна подивитися. Насправді, подібний фінт Путін зробив півроку тому, коли він оголосив про те, що На Курщині, в Курській області оточено, я там не пам'ятаю точну цифру, але кілька десятків тисяч українських військових. І тоді, вслід за Путіним, це саме повторив Дональд Трамп. Тоді йому цей фінт вдався. Я думаю, що тут, крім всього іншого, вони пробують повторити ту ж саму історію, але на цьому етапі, ну, на це ніхто не повівся. Це, в принципі, навіть російські воєнкори говорять про те, що це повна маячня.
Угу.
На кого це розраховано, мені навіть тяжко уявити собі, тому що, чесно кажучи, це просто абсурд і повне нерозуміння ситуації, яка відбувається. Чи це вплине на російського виборця? Впевнений, що ні. Чи це вплине на когось із там в Китаї чи в Америці? Я впевнений, що ні, тому що їхні розвідки достатньо чітко розуміють, що відбувається на полі бою. Тому, очевидно, все ж таки, тут більше треба говорити про неадекватність сприйняття ситуації, ніж про щось інше.
Угу. Пане Вадиме, дуже дякую вам. Вадим Денисенко, керівник аналітичного центру «Ділова столиця», був разом із нами на зв'язку. Дякую всім, хто розпочав цей інформаційний день разом з Radio NV. Я прощаюся з вами до наступних ефірів. Пам'ятайте, що Україна назавжди, хлопчики та дівчатка.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.